Що ви робите? Що ви робите? Тут є стежка, а ви куди обережно? Прошу, прошу, прошу. Ні, чекай, ні.
Пробач, мій прокол.
А я. Не, не можна було почекати п'ять хвилин, п'ять хвилин. Я ж по-людськи просив. По-людськи. Боже. Придивися, я ж тебе просив.
А, якщо ти не помітив, вони кудись поспішають.
Це недобре. Ні. Мачо, мачо, тільки не на робота, боже! Ні, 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 ні.
Мокре.
Стій спокійно. Це Мачо, Мачо, мій песик. Маленький песик. Так, спокійно. Ви сховайте стрілялки, заберіть, заберіть їх.
У вас тут завелися пацюки, нищити його.
Ні, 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 він не пацюка чихуахуа. Він мій, він мій, ми любимо чихуахуа. А, е, чихуахуа.
Він вимазав мені ногу мастилом.
Він на тебе напісяв? Поганий мачо, поганий мачо.
Поганий мачо.
Пробач, він просто захищав свою територію, не більше.
Нога заржавіє.
Усе. Гаразд. Добре. Щ, щ, щ. Мовчати і сховатися.
Тільки швидше. Автоботи розвідка. Часу обмаль.
Ті окуляри їм дуже потрібні.
Що? Що ти робиш?
Я тобі допоможу.
Давай швидше.
Що не можу? Я. Ні, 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 це квіти моєї мами. Послухайте, ви нічого не слухайте. Якщо вас побачать на цій траві, мама дуже розсердиться. Ясно?
Нам потрібні окуляри.
Я розумію, що вони потрібні, але їх ніде немає, принаймні тут.
Треба шукати.
Прошу помовчати 5 хвилин. 10 хвилин, добре? Мені це дуже важливо. Він постійно мені заважає, я не можу зосередитися. Я нічого не бачу, я нічого не чую.
Тихо, тихо.
З- Зробіть що-небудь, домовтесь з ним.
Автоботи назад.
Дякую, ще 5 хвилин. Добре? Добре? Добре.
Рухайся. Що з тобою таке? Ти можеш тихіше, він просить сидіти тихо. Вау, оце то кайф. Ра, спробуйте.
Прикольно.
Речет світло.
Давай швидше.
Слухайте, нам треба це припинити. Світло треба гасити. Вимкніть світло. Накажи йому вимкнути світло.
Ти у себе?
Батьки.
Не знаю звідки, але ж було.
Ховайтеся швидше.
Ховатися? Де? Де? А якщо от лихо?
Що робити? Ой, ай, о!
Підлога брудна, Сем.
О, ні! Моя трава її змішали з багном. Боже милий. А, Джуді, викликай аварійку! Наш стовп сипле іскрами на пів кілометра. Кошмар! Газону кінець. Смерть.
Боже, більше немає улюбленого.
Батьки дуже набридливі. Може, знищимо?
Айронхайд, ти ж знаєш, що ми не кривдимо людей. Чого ж питаєш?
Ми могли б їх прибрати. Як варіант.